Вітаю мандрівники в минуле! У нашій телеграм-спільноті «Школа Час» ви проголосували за те, щоб отримати відеоогляд, як створити віртуального героя минулого в чат GPT. Для тих, хто вперше чує про таку спільноту, я поясню, що це є проект для учнів, вчителів і батьків, де ми вивчаємо історію минулого, створюємо героїв із різних епох і спілкуємось із ними безпосередньо. Ми робимо це за допомогою штучного інтелекту. І це так просто і доступно кожному. Вам потрібен лише якийсь пристрій, комп'ютер, планшет чи телефон, ну і доступ в інтернет. І далі, буквально за пару хвилин, ви маєте налаштованого героя для спілкування і можете заглиблюватись в історичний період, який вам цікавий. Тож давайте я покажу, як ми це робимо. Ось ми з вами перейшли на сайт чата, де маємо доступ до чата GPT, його адреса. І я спеціально переключусь на безкоштовну версію, бо хочу показати, що навіть в ній ми можемо отримувати досить якісні і цікаві відповіді від нашого героя. Якщо ви ще не зареєстровані для користування чатом GPT, то це дуже легко зробити. Також нам потрібні будуть промпти, які доступні в телеграм-групі «Школа крізь час» в розділі «Первісні люди», бо саме з цього періоду наш перший герой, його звати Тарук, це хлопчик 10 років, саме йому ми будемо задавати запитання. Та перед тим, як ми почнемо безпосередньо задавати запитання, ми маємо налаштувати штучний інтелект, налаштувати чат GPT, щоб він думав, що він є цим хлопчиком і відповідав нам від його імені. Тому я копіюю послідовно три промпти, вони розміщені в групі, і буду, як то кажуть, згодую їх чату GPT. Перший промпт пояснює чату GPT саму ідею того дослідження, яке ми проводимо. В даному випадку воно зосереджено на вивченні ролі освіти в різні часи, та насправді ви можете задавати нашому герою будь-які запитання з того періоду історичного, який він представляє. Я бачу, що чат GPT одразу став пропонувати нам якогось героя, але нам зараз це не потрібно, тож ми даємо йому наступний промпт, бо ми хочемо конкретного героя, не того, якого нам зараз придумав чат GPT. Тому беремо другий промпт, так само його копіюємо І ще раз відправляємо. Тут якраз налаштовується вже сам персонаж, що це хлопчик Тарук, в який час він живе, що йому 10 років, що він живе на тій території, де зараз в нас, те, що зараз в нас називається Європою, і якісь основні особливості його життя. Також зверніть увагу, що тут ми заводимо вимогу, щоб Chat GPT відповідав нам із максимальною історичною точністю, тобто, щоб він не придумував свої відповіді, а все ж таки спирався на загальнодоступну інформацію про той історичний період, в якому ми перебуваємо. Тож відправляємо другий промпт. Да, і він починає нам формувати свою першу відповідь. В цілому, вже після цього ви можете почати з ним спілкування. Та, якщо вам дійсно цікаво дізнаватись більше про освітні можливості, про освітні особливості кожного часу, то ви можете ще запустити третій промпт, який задає Таруку конкретні запитання про різні аспекти навчання. І тепер попунктно на кожне запитання наш Тарук буде нам відповідати. Кожен із вас отримує свою відповідь, ну і сподіваюся, що вона дійсно буде історично точна. Звичайно, якщо ви використовуєте платну версію, то ви маєте більше можливостей, більшу точність, більший обсяг відповіді. Але із безкоштовною версією також можна отримати досить цікаві результати. Тож, пробуйте, експериментуйте. Ви можете далі задавати Таруку будь-які запитання. Звичайно, не потрібно питати його про щось сучасне, типу про подорожі в космос або про мобільні телефони. Тримайтесь все ж таки моделі того часу. І в телеграм-групі ви також можете знайти рекомендації, як спілкуватись з нашим героєм, щоб не поламати цю модель. Ці рекомендації розміщені в розділі «Мегафон». Ось їх є 11, перші 5 сформовані мною, а далі ще 6 сформовані безпосередньо чатом GPT, як він рекомендує нам з ним спілкуватись. Тож, сподіваюсь, вам буде цікаво. І діліться обов'язково тим, що вам ваша версія героя розповідає. Буде цікаво порівняти між собою ці відповіді. Захопливої вам подорожі і до зустрічі!